Привіт, я Марина, тренер спортивної зали. В залі я займаюся вже десять років, і резиночки, напевно, були в моєму житті тільки під час коронавірусу. Я дійсно дуже довго вважала, що з резинками неможливо зробити ніякий результат, але не враховувала те, що це неможливо зробити, якщо в тебе досвід роботи з великою вагою десять років. Але якщо ти початківець або повертаєшся у спорт після травм, чи по своїм причинам не можеш ходити до спортивної зали, то це чудовий спосіб привести своє тіло в тонус. Я створила програму з фітнес-резинками, яка максимально наближена до вправ в спортивній залі, має декілька способів зростання навантаження навіть вдома з гумовими резиночками, що дає такий класний результат цього курсу. Я дійсно витратила багато часу для того, щоб бути впевненою, що можна створити курс з резинками, який буде мати результат не лише перші три тижні, але й в подальшому за рахунок того, що кожну вправу можна посилити та збільшити в ній навантаження. Я буду дуже щаслива, якщо це допоможе людям, які не мають змоги ходити до зали, але хочуть отримувати результати. Купляй курс і відкривай для себе заняття з резинками зовсім по-новому. З тренером спортивної зали, яка десять років займається з вагою і розуміє, що прогресія навантаження – це перший стимул для росту м'язів.